Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Україна нічого не знала про перемовини, які американці і росіяни збираються провести у Саудівській Аравії, і не буде визнавати жодних рішень, які будуть стосуватися України, якщо такі рішення будуть ухвалені під час таких перемовин. Ці слова президента Володимира Зеленського стосуються зустрічі, яка може вже у вівторок відбутися у Саудівській Аравії між делегаціями Сполучених Штатів і Російської Федерації. Як відомо, від Сполучених Штатів на цю зустріч поїхали державний секретар США Марк Рубіо та радник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Майк Уолтс, а також представник президента Трампа по Близькому Сходу Стівен Віткофф, відомий своїми хорошими особистими стосунками із американським президентом. Від російської сторони до Саудівської Аравії прибудуть багаторічний радник президента Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков і міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров. Однак напередодні цієї зустрічі Марк Рубіо підкреслив, що Москва і Вашингтон збираються обговорювати під час її проведення сам майбутній переговірний процес між Росією, Сполученими Штатами і Україною. І запевнив, що і Україні, і Європейському Союзу знайдеться місце за столом для перемовин, коли буде безпосередньо обговорюватися питання завершення російсько-української війни. Незважаючи на ці слова американського державного секретаря, можна вважати, що вони дещо камуфлюють реальність, яку ми спостерігаємо. Адже навіть підготовка переговірного процесу, в якому мають брати участь кілька сторін, передбачає якраз присутність всіх їхніх представників на підготовчих перемовинах. Те, що Україну практично не інформували про ці перемовини і не запрошували до участі у їхньому проведенні, знову нагадує про відомий стиль американського президента Дональда Трампа, переконаного, що він здатний вирішувати світові проблеми тільки шляхом перемовин із авторитарними лідерами, яких він тільки і вважає гідними партнерами по врегулюванні цієї ситуації, яка склалася внаслідок агресивних дій авторитарних режимів. Таким чином, можна вже зараз констатувати, що самі перемовини між Москвою і Вашингтоном швидше продемонструють слабкість американської позиції в ситуації, коли такий підхід Дональда Трампа та його Адміністрації не сприймається більшістю союзників. Разом із цим, якщо Трампу вдасться домовитися із Путіним про припинення вогню, це навряд чи буде негативно сприйматися як у Києві, так і у європейських столицях. Еммануель Макрон, який розмовляв із Володимиром Зеленським напередодні безпрецедентного надзвичайного саміту європейських лідерів у Парижі, підкреслив, що його країна буде вітати, якщо Дональду Трампу вдасться домовитися про припинення воєнних дій із російським президентом. Хоча варто нагадати, що під час першої анонсованої телефонної розмови президента Сполучених Штатів і президента Російської Федерації Путін відмовив Трампу у самій ідеї припинення вогню, наголошуючи, що виступає за так званий сталий мир і за ліквідацію першопричин, які призвели до російсько-української війни. А це означає, що і на перемовинах у Саудівській Аравії навряд чи американській делегації вдасться добитися від російської якихось реальних поступок. Та й не про поступки приїдуть говорити у Саудівську Аравію Ушаков з Лавровим, а саме про механізм зустрічі президентів Російської Федерації і Сполучених Штатів. Ми маємо усвідомити, що Путін щиро зацікавлений у такій зустрічі, однак зовсім не для припинення російсько-української війни. Ба більше, в інтересах російського лідера, щоб його перемовини із Дональдом Трампом відбувалися якраз на тлі продовження воєнних дій. Йому дуже потрібно, так би мовити, замарати Дональда Трампа у своїх агресивних діях, тиснути американському президентові руку якраз в той момент, коли його ракети будуть бити по українських містах і селищах, обніматися із Дональдом Трампом якраз тоді, коли з України будуть приходити повідомлення про нові жертви серед мирного населення. І якщо Путіну вдасться провести зустріч саме у такій атмосфері, Дональд Трамп на очах світу буде втрачати свою репутацію не просто президента Сполучених Штатів, але лідера світової демократії. Якщо взагалі ми можемо говорити, що чинний американський президент навіть сьогодні може вважатися кимось лідером демократичного світу. Хоча, з іншого боку, можливо, що Дональду Трампу абсолютно начхати на власні репутаційні проблеми, саме тому, що він не вважає себе лідером демократичного світу, а вважає себе лідером Сполучених Штатів Америки, за інтереси яких в інтерпретації трампістів Трамп і буде боротися поза тим, що про нього будуть думати на міжнародній арені і що про нього будуть думати власні співвітчизники, які залишаються відданими демократичним ідеалам, ідеалам цивілізованого світу, а не ідеалам трампістської ідеології, яка дуже нагадує Згідно із тими заявами, які зробив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс на Мюнхенській конференції, ідеологію путінізму. Ну і в цій ситуації президенту Росії дійсно буде досить легко умовити Дональда Трампа зустрітися у Саудівській Аравії. Питання про те, де на цій зустрічі буде місце Зеленському, пов'язано буде насамперед із тим, а чи збиратимуться президент Сполучених Штатів і президент Російської Федерації під час своєї першої зустрічі обговорювати питання закінчення російсько-української війни. Адже побачення Трампа і Путіна також може бути інтерпретовано у Вашингтоні як підготовка до майбутніх перемовин щодо завершення військових дій. От тільки проблема в тому, що після першої зустрічі з Путіним, яка закінчиться без будь-яких результатів, Дональд Трамп може не сприйматися у світі як постать, яка реально може вплинути на якісь світові процеси, а сприйматися як людина, яка своїми політичними діями забезпечує зростання впливу Російської Федерації і Китайської Народної Республіки на міжнародній арені і перетворює Сполучені Штати Америки на геополітичного ліліпута, нездатного захистити інтереси демократичного світу і, власне, американські інтереси від агресивних амбіцій Москви. Ну і в такій ситуації, звичайно, доведеться шукати інші механізми вирішення світових проблем. Але навряд чи Дональд Трамп був би зацікавлений відіграти саме таку не дуже приємну для нього роль помічника Путіна на міжнародній арені. І саме тому навіть сьогодні говорити про те, в якій атмосфері і за яких умов відбудеться зустріч російського і американського президентів, і чи запросять на цю зустріч президента України, все це досить сумнівно і не підлягає якомусь серйозному логічному аналізу. Дочекаємося зустрічі російських і американських чиновників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!